Це, щоб ви розуміли, черга в Nike. Очманіти. Так, черга в Nike. Так, у нас продовжується підготовка до школи. І сьогодні ми приїхали купляти взуття. Так, нам туди. Ну, а черга до каси ще довша. Людей дуже багато і всі купляють взуття і одяг дітям до школи. В магазині Nike, окрім взуття, купили дитині ще штани. Ось такі чорні, бежеві і ще одні чорні. Всі вони з плащовки, джогерів, звичайно, взагалі не було. Тільки для більших дітей. Ну, джогери я замовлю на сайті. І взуття взяли тільки таке. Не було широкого вибору, підійшли тільки такі. Шукала саме на ліпучках. От. Ціна $35. Ось, а штани по 19. Ну і ще ми в Лего побували, Тимофійчик там різного дріб'язку накупляв. В цій коробочці люди Лего. 3 штуки за $13, здається. Не пам'ятаю. Це ти сам собі складаєш, що хочеш, вибираєш. Тимко вибрав собі таку ручку на касі і такий брелок хот-дог. І це все обійшлося мені в $25. Ну, але дитина щаслива. Приїхали з Тимофійчиком в Walmart і нам потрібно докупити ось такий зошит. Вибір тут, звісно, <laughs> бачите, як напівпорожні полиці. Тому що американці все заздалегідь купляють. Ми також купили все заздалегідь, але дивіться. Вчителька вчора вислала нам ще один список, і він не збігається зі списком, який я знайшла на сайті. Потрібно дещо докупити. Ну і, звісно, не все є тут. Зараз будемо, мабуть, їздити в інший Таргет, їхати в інший Таргет і Walmart. Потрібно ще докупити ось такі воскові олівці, 3 упаковки. В минулому списку була тільки одна упаковка на 48 штук. Цього разу потрібно 3 упаковки. Бери, Тимофійчик, 3 штуки. Так.
От, і ще потрібно нам докупити маркери. Дві упаковки. Ні, не такі нам потрібні. Нам потрібні ті, що змиваються. Бери, Тимофійчик, три штуки. Ті були по 50 центів, а ці по 2 долари 47 центів. Що, нам потрібні маркери, але саме ті, які нам потрібні, відсутні. 8 штук класичних, товстих. Ніде немає. Ні в Таргеті, <laughs> ні на Амазон, ні в Walmart. Куди ще їхати, Тимко? В доларовому вони є чи ні? Упс. Дитина сказала, що втомилася і вже у візку. А ви кажете, не возити його. Тут всіх дітей возять. Бачите, там чоловік взагалі трьох дітей <laughs> возить. Так що не сваріться. Далі. Жінка також возить дитину. Ну там, правда, маленька. Ти купив тільки три упаковки олівців і зошит. Був тільки з жабками. І ти втомився? Так. Нам ще їхати в Таргет, в сусіднє містечко. Так що ми сьогодні будемо на колесах, півдня, мабуть. Вже заглянула в кожну кишеньку тут, що при вході. І немає ніде маркерів товстих Крайола. Вони завжди всюди є, тільки не сьогодні. Ясно. Поїхали, Тимко, в Таргет. Ще в новому списку появилося мило рідке антибактеріальне. А завтра потрібно все завести до школи, тож зараз будемо шукати ще мило. Нам, мабуть, сюди. Дуже багато сьогодні людей в Walmart. Бо завтра потрібно канцтовари віднести до школи, а з понеділка вже до школи. Так, мило десь тут. Почекай мене, Тимофійчик, тут, добре? Добре? Чи ти хочеш сам вибрати? Вилазь. Ви не повірите, але мило антибактеріальне ми, звичайно, таке, яке нам сказали купити, ми не знайшли, але зустріли щойно українців трьох. Тимко почув, що вони розмовляють по-українськи. Так як звичайного антибактеріального мила ніде немає, я вирішила взяти ось таке пінкою. Воно дорожче, але нехай краще буде таке, ніж ніякого. Все, поїхали на касу. Ні, нам потрібно ще дещо з продуктів докупити.
Так, докупила дещо із продуктів, а саме макарони такі на жовтках. Тимофійчик їх дуже гарно їсть. Булки бріош для хот-догів, улюблену локшину, ось таку я люблю, японську з карі і таку булдак, чи як правильно, так, з карбонарою, але не додаю той гострий порошок. Сосиски для хот-догів, польську ковбасу, чай без кофеїну для сина. Вперше взяла якісь такі йогурти, ось з полуницею та, як його, ну такі <laughs> зелені патички забула. А, румбамбару. Так, ванільні такі взяла, для Тимка питні йогурти, питний кефір. Упс. Вівсянку для сина взяла і свої улюблені сирки. Забігла ще в відділ з дитячим одягом, і тут я вибрала для Тимофійчика в школу таку сорочку в клітинку, шорти. Так, оберни до мами шорти. Угу. Хотіла пісочні, але не було потрібного нам розміру. Сорочка виглядатиме на тілі ось так, як на манекені. І взяла ще поло. Дуже люблю, коли діти ходять в поло до школи. Ось таке трьохколірне і бордове. Дуже личить дитині. Тут є багато кольорів. Червоний Тимко не любить, чорний я не хочу, білий в нас є, сірого одягу в Тимка дуже багато, тож вибрала в бордовому кольорі і трьохкольорному. Все, їдемо на касу. Молодець. <laughs> Вішай. Шорти, сорочка по 15 доларів, а поло по 10. Так, ось така закупка сьогоднішня. Обійшлася нам 135, 36 доларів. Все, ні, не сюди паркуйся, їдемо до машини. Все, ми вже в Таргеті і їхали сюди 40 хвилин. Хоч в одному місці, і Walmart, і Таргет. Але зараз такий час пік і затори. І тут також порожньо, бачите, чого немає. Маркерів немає. Де моя дитина? А, цих таких папок немає. Нам потрібні паперові. Ми купили пластикові. Хай йому граться. Тут також порожньо. Потрібні такі паперові звичайні folders по 15 центів, і їх немає.
Їх ніде немає. Все, їдемо, ще купимо шкарпетки, глянемо на одяг і на касу. Так, в Таргеті купили тільки маркери, і то не ті, які потрібні. Взяла для Тимофійчика подарунок. Хочу йому подарувати в перший день. Ось це він хотів раніше, я запам'ятала. І ось такий <laughs> олівець. Йому точно сподобається. І дві упаковки шкарпеток. Темних кольорів, таких високих і світлих. Все, їдемо. Він ще хоче якийсь годинник. От. Стоїть і вибирає. Ти хочеш годинник, Тимофійчик? Так. Давай трішки пізніше.
Ні,
Та як та сорока, все блискуче.
Сі?
Сі, сі. Поклади, синуль. Ти хотів такий.
Де?
Електричний, електронний.
Oh, yes, я хотів.
Давай трішки пізніше, добре? Поки Тимофійчик там розглядає розмальовки, я вирішила все ж таки взяти йому той будильник. І також подарую йому в перший день. Ми вже вдома, Тимофійчик готується до завтрашнього дня. Клеїть стікери на такий бокс. Це для олівців, для ножиць, напевне, для клею. Так, Тимофійчик?
Так.
Як на бокси? На бокс. Це я купила декілька. Думала, що купляю один, а прийшло три штуки. Це я на Amazon замовляла, бо я спочатку купила блакитний, а потім прийшов ще один оновлений список, і там уже було чітко вказано прозорий. Може, трішки вище, бо тут все буде на купу. Або тут, або в тому куточку. Ну, тобі вирішувати, то твій. Молодець. Там ще зірочки, ось пакунки, канцтовари, там салфетки. Зараз ще підемо одяг вибирати на завтра. І ти маєш завтра зранку поїхати з татом купити квіти для нової вчительки.
Окей.
Ти завтра їдеш з нею знайомитися і подаруєш їй квіти, добре? Якщо побачиш свою вчительку попередню, привітайся, добре?
Окей.
Міс Крісті, так?
Yes.
Yes. <laughs> Добре, працюй. Ні-ні-ні. Ті на нас... А, добре, добре. Бо ті, де пише name, бачиш?
Так.
Це будуть на ті бокси, стікери.
Ну і зараз будемо одяг вибирати. Тимко хоче сорочку і шорти. Так, воно не пране, але раз можна. Потрібно етикетки повідрізати, шкарпетки, підібрати, взуття помити, все приготувати, бо його тато буде одягати. Ми зустрінемося вже в школі. Бо це такий час, що в мене закінчується робота, і чоловікові вже треба їхати на роботу. Тож ми їдемо двома машинами і там зустрінемося. Чоловік швидше поїде, а я залишуся. От такі плани на завтра.